Ти не лукавила зі мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького на руки і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які ж з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема й зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше. Дальше слава, а слава – заповідь моя. Тарас Григорович Шевченко, 1858 рік.